Ви б довірили своє життя лікарю, який навіть не має медичної освіти? Не поспішайте з відповіді, а тільки послухайте історію цього американського лікаря.
Фільм «Творіння Господнє» розповідає нам історію Вів'єна Томаса. Він був звичайним молодим теслею, коли відомий хірург Блелок Томпсон запропонував йому стати асистентом у лабораторії дослідницького університету. Спочатку юнак допомагав створювати спеціальні інструменти для експериментів, але Блелок помітив у хлопця величезну жагу і любов до медицини і дозволив йому бути учасником свого дослідження. Талановитий Вів'єн Томас зробив великий вклад у вирішення проблеми пороку серця. Проте ніхто про його участь у цьому досягненні не знав. Події відбувалися у 1930-х роках, коли в суспільстві панувало зневажливе ставлення до темношкірих. Його ситуацію ускладнювало й те, що він не мав медичної освіти. Чи визнають люди великого талановитого хірурга попри його колір шкіри і освіту?
Це історія про віру, наполегливість та справжню майстерність, яка не завжди потребує диплома, проте завжди потребує серця. І якщо після цього фільму вас знову запитають, чи довірили б ви своє життя лікарю без освіти, ви вже точно не поспішатимете з відповіддю.